Бажаю всім міцного здоров'я. Насправді Різдво – це моє улюблене свято. І воно дуже гарно показує, воно вбирає в себе всі різні українські нотки. Я пам'ятаю, як часто говорили, що от на Західній Україні колядують багато, а на Східній менше. А як добре, як коляда звучить! І як добре, що з собору нашого українського вона розпочинає свій хід. Звіздарі на місцях, зірки майструються, діти коляду вчать. Це все, знаєте, для мене і зі сльозами на очах, і з посмішкою я слухала коляду, а вона зцілює серце, знаєте, спів цей зцілює серце. Росія ніколи в нас не забере наше українське. Вони насправді хочуть знищити нашу мову, нашу віру, нашу культуру, нас як націю. А культура, вона має традиції, а традиції вони об'єднують. Сусіди інколи знайомляться один одним завдяки коляді. І діти відновлюють цю традицію. Найголовніше, ми сьогодні маємо своє Різдво українське. Ми сьогодні тут через те, що наші воїни тримають стрій. Ми дякуємо всім героям Небесної Варти, які сьогодні не доєднаються і вчора не доєдналися до святкового столу. Але вони віддали своє життя для того, щоб ми мали цей сьогоднішній український день. Є ті, хто чекають повернення додому.
Різдвом Христом! Христос народився! Різдво ми зустрічаємо завжди з позитивом, з посмішкою, завжди з радістю, як співається в нашій славнозвісній колядці, накривайте столи, все килимами. Тому ми повинні гарно святкувати і славити нашого Господа Ісуса Христа. Тому я щиро вас вітаю з святом, бажаю міцного, міцного здоров'я. Хочу побажати нашій країні вистояти. Та ми вистоїмо, ми нікуди не дінемося, ми всі сильні, міцні, нас вже нічого не зламає. Україна є, буде і завжди буде незалежна і суверенна. Тому нам залишається тільки працювати, робити кожен на своєму місці максимум, інколи час від часу ходити до церкви, молитися за наших воїнів, за нашу дипломатичну групу людей, яка працює на тому фронті. Вам міцного всім здоров'я, нам всім міцного. Звісно ж, мирного неба. Щоб поскоріше настав мир і ми змогли розвиватися, рухатися, більше знаходитися поруч з нашими родинами, сім'ями. Бажаю кожному сьогодні зустріти це Різдво і зустрічати Різдво і Новий рік в сімейному колі. Хто далеко, щоб приїхав, хто близько, щоб прийшов.
І разом відсвяткувати це свято. З Різдвом Христовим! Слава Україні!
Катерина.